Попадання якоїсь ракети. Так. Це до вас сюди треба, да? Це ваша.
Ще там як все.
Ні, всередину, там нема нічого. Там треба все заново.
Прямо сюди гепнуло.
Це ми зараз в будинку знаходимося, подивіться. Даху немає. Прямо прилетіло, пробило дах.
Так. Це ви вже повичищали, да?
Ось так.
Не знаю, чи
Люди відновлюють, повертаються в села звільнені. Ось тут зрикошетило. Тут зрикошетило теж, дивіться. Так що такі то справи, друзі. Так, даємо людям буржуйки, друзі, щоб людям було тепло, бо йде зима.
Чотири прильоти було. Ось один. Машину розбило. Ось другий був прицеп. Нічого не осталося. Третій гараж, четвертий сараї, стайні. І там теж ось. Тут машина була розбита, але вже забрали її.
Ваша там?
Угу.
Ваша?
Сина.
Сину.
Сина. Все теж, нема.
І що думаєте робити взагалі?
Трактор.
Що думаєте робити?
Ось прильот.
Що думаєте робити взагалі з цим всім?
Ну, то ремонтувати буду, а що робити?
Позасипало все. Люди собі, бачите, дивіться, зберігали зерно. Зерно зберігали. Москалі що зробили? Мали люди все. Прийшов руський мір і вже нічого немає. Дай Боже.
По дешевке. Що ви як діти ми злазь?
Так люди потрошки восстановлюють, друзі, але бачите, Які масштаби руйнувань.
А що робити? Ось його прильот був, не розірвався.
Сюди привезли.
Воно залізло у это.
Привезли, друзі.
Там воно залізло.
Подивіться, як людині повезло. Оце тут один прильот, вона пішла під землю. Тут другий, вона пішла під землю.
Це другий. Воно подивіться, що на клубніки робиться. І яка глибина.
Ями, ями.
Ями воно.
Оце звідти обстрілювали орки, друзі.
Да.
Да-да.
Оце звідти.
Це три в кучі, і воно четвертий, і воно ззаді трактора, і ще один, і в склад.
Отам були позиції орковські.
Короче, тут побило.
Ще й приходять тут. Тільки.
Оце сюди. Він в тій кімнаті спав, але його в той день не було тут.
Угу.
І коли прилетіла ось яма. Ось бачите яма? І це виламало.
Подивіться, друзі, який був приліт. Тут мала би спати людина. Він тут спав. Тобто і це була його кімната, але слава Богу, що його тут не було. Ось цей чоловік. Ви Богу дякуєте за це?
Я кожен день йому дякую.
Що спас вас.
Конечно.
Боже наш святий, ми Тобі дякуємо, Господи, за цих людей, яких Ти зберіг, Господь. І, Боже, ми молимося, щоб їхні доми, вони були восстановлені. Батько, допоможи нам, Господи, щоб ми могли один одному допомогти, Господь, відбудувати нашу країну, відбудувати, Боже, зруйновані рашистами оселі, Господи. Благослови цих людей. І іменем Ісуса Христа я їх благословляю і Тобі дякую за кожного з них.
Недалеко від нас.
Отак люди возять дрова, друзі. Бачите, збирають. Що можна тільки назбирати, щоб зігрітися зимою.
Да.